Іде постріл по воротах. І Карпати забивають гол. От вам осінній футбол. Небезпечна атака виконанні. І рахунок Карпатів, рахунок зустрічі 2-0 на користь Карпат. Гол. На кінець Чайка зробила перший м'яч в цій грі. Ще є час. Ще є час. Ну, у мене склалося таке враження, що м'яч зайшов напряму з подачі кутового. Нічого там не було. 3-2. І рахунок в грі 3-1 на користь Карпат. Карпати спіймали Чайку на контратаці. І це вже крапка, скоріш за все, в цьому матчі. Це крапка в цьому матчі. Ви бачили все. Ви бачили цей газон, ви бачили цю гру. От і кінець гри. Карпати в дуже складному матчі, на дуже поганому газоні переграли Чайку з рахунком 3-1. До нових зустрічей.